На жаль, дива не сталося. Місяць тому на фронті в районі населеного пункту Роботине, що на Запоріжжі, зник безвісти колишній голова Вижницької районної державної адміністрації, командир роти Руслан Сенчук. Місяць рідні та побратими не втрачали надії, що Руслан знайдеться, адже в нього за плечима чималий досвід виживання в гірських умовах, робота в рятувальних службах. Та, як повідомила його дружина Надія Сенчук, загибель Руслана підтвердили. Руслан Сенчук став на захист держави у травні 2022 року. Він був капітаном, командиром роти протитанкових ракетних комплексів 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Руслан Сенчук був серед тих, хто не боявся брати на себе відповідальність. Після Революції Гідності працював заступником голови обласної адміністрації, а згодом очолював Вижницьку РДА. Прагнув змін та був чиновником нової формації.
Стара система вже потихеньку відходить, і навіть дивлячись на митницю, дивлячись на цих молодих прикордонників, які сьогодні тут працюють, що віримо, що вони вже дійсно не будуть брати хабарі і, відповідно, не будуть брати, не будуть давати, люди зрозуміють, що цього вже немає, і будуть жити по закону. Сподіваюся, що в державних органах влади люди працюють не за гроші, а дійсно вони мають якісь певні ідеї, певні переконання, що щось змінити в цій державі на краще.